Сараєво – столиця Боснії і Герцеговини, місто з багатошаровою історією, де поруч існують османська, австро-угорська та югославська спадщини. Відоме як місце, де сталася подія, що спричинила Першу світову війну. У 90-х роках Сараєво – місто тривалої облоги. Зараз тут поєднуються східна та західна культури, працюють сучасні креативні простори, гуляють туристи вузькими вуличками, а місцеві досі осмислюють досвід війни. Історично у Югославії проживали етноси, що сповідували різні релігії – боснійці, хорвати та серби. Навесні 1992 року Боснія і Герцеговина провела референдум про незалежність. Це стало офіційним початком її виходу зі складу Югославії. Сербія ж разом із Чорногорією утворили Союзну Республіку Югославію, яка фактично була правонаступницею Югославії. Сербська частина населення Боснії і Герцеговини побачила своє майбутнє у складі цієї держави. Їх підтримував уряд Сербії і Югославська народна армія.
Коли влада комуністів ослабла, розвалився Радянський Союз, відповідні процеси почалися в Югославії, вона також почала розпадатися. І оці от окремі територіальні одиниці Югославії, там, Боснія і Герцеговина, Сербія, Хорватія, вони починають якби формувати свою власну національну політику в своїх межах. В Боснії, відповідно, мешкала велика кількість сербів, які вважали, що вони мають мешкати в Сербії, або, як мінімум, у якійсь автономній чи напівнезалежній республіці Сербській, яка мала б або доєднатися до Сербії, або бути в складі типу як Боснії, але такою автономною, що насправді де-факто керуватися з дружньої Сербії. Ну, одним словом, да, тобто дехто там з дуже радикальних, скажімо так, істориків, радикально налаштованих, вважає, що ці от республіки сербські в Хорватії і в Боснії, так, оці всі об'єднання сербські, вони чимось нагадують ДНР і ЛНР. Ну, насправді це не зовсім так, тому що там дійсно був дуже сильний етнічний і релігійний фактор, тобто був дійсно певний християнсько-мусульманський конфлікт, сербсько-боснійський конфлікт. Тобто це не було як на Донбасі, на пустому ґрунті, чисто з російської пропаганди сконструйовано. Там дійсно був певний конфлікт, але це можна було вирішити.
Після оголошення незалежності Боснії і Герцеговини Югославська народна армія офіційно вийшла з її території. Але значна частина війська, озброєння та техніки залишилися в руках боснійських сербів. Так вони утворили військо Республіки Сербської. Це відіграло вирішальну роль у здатності сербських сил розпочати облогу Сараєва.
Офіційним початком війни вважається напад сербів на Сараєво 6 квітня 1992 року. Місто було заблоковане. До кінця лютого 1994 року там не було, тільки уявіть собі, води, світла та їжі. Сухі цифри, за кожною з яких справжня трагедія. У блокаді загинуло понад 11 тисяч людей. Це переважно цивільні, зокрема, 1,5 тисячі дітей. Сербські військові обстрілювали місто щодня.
Вони, власне, мали більшу кількість артилерії значно, і тому вони фактично безперестанно вели обстріли Сараєва з артилерії, мінометів, іноді застосовувалися РСЗО, реактивні системи залпового вогню. А ті, хто були в облозі, вони могли відповісти хіба що снайперським вогнем і якимись там окремими артилерійськими пострілами. Ну, по факту, серйозно якось протидіяти вони не могли.
Під час облоги Сараєва існував єдиний так званий «Тунель надії». Його прорили під злітно-посадковою смугою аеропорту Сараєва. Підземна дорога життя була єдиним шляхом, що з'єднував місто з контрольованими боснійською армією районами. Ним доставляли гуманітарну допомогу та вивозили населення. Однак це був вузький та небезпечний шлях. Ним неможливо було організувати масову евакуацію людей. Під час блокади міста було поранено понад 50 тисяч людей. Значна кількість мешканців Сараєва та Боснії і Герцеговини в цілому були змушені виїхати за кордон і стати біженцями в інших країнах. Щільний вогонь частково або повністю зруйнував понад 35 тисяч житлових будинків. Це і приватні, і багатоквартирні будівлі. Пошкоджено більшість лікарень та шкіл. Руїнами стали понад 60 культурних та історичних пам'яток, у тому числі Національна бібліотека Боснії і Герцеговини, що вщент згоріла разом із безцінним фондом. Після численних порушень прав людини, зокрема різанини в Сребрениці, де загинуло близько 8 тисяч боснійських мусульман в липні 95-го, та обстрілів зон безпеки ООН, НАТО наважилось на більш рішучі дії. Вже у вересні 1995 року була проведена масштабна повітряна операція проти військової інфраструктури та позицій боснійських сербів. Ці удари значно послабили їхній військовий потенціал навколо Сараєва та створили умови для мирних переговорів. Облога Сараєва завершилася 29 лютого 1996 року. Ключовим фактором стало підписання Дейтонських мирних угод у листопаді 95-го року, які формально завершили Боснійську війну і фактично закріпили поділ Сараєва на дві частини. Частина території міста увійшла до складу Республіки Сербської, інша, значно більша частина, включно з історичним центром та більшістю міської території, входить до складу Боснії і Герцеговини та є її столицею.
Через те, що багато країн допомагали Боснії після війни, а туди вливали багато коштів, але використані вони були неналежним чином. Висока корупція і відсутність плану – це основні проблеми, з якими стикнулась Сараєво після війни. Влада Сараєва сказала девелоперам, які туди прийшли, інвесторам, що вони можуть взяти собі певні ділянки в місті вільні і на них побудувати все, що завгодно. Так і сталося. І багато громадських просторів і парків в центрі Сараєва були просто забудовані офісними центрами та іншими будівлями.
У 1999 році в ЄС створили офіс спеціального координатора стабілізаційного пакту для Південно-Східної Європи. Одним із його пріоритетів став план дій відновлення життя у Сараєво. Він розроблявся у співпраці з місцевою владою, представниками громадянського суспільства, міжнародними організаціями та донорами. План охоплював широкий спектр сфер, необхідних для відновлення міста: реконструкція житлових будинків, шкіл, лікарень, транспортної та комунальної інфраструктури, створення робочих місць, підтримка малого та середнього бізнесу, залучення інвестицій, надання психологічної допомоги жертвам війни, підтримка ветеранів та інвалідів, реставрація культурних пам'яток, підтримка мистецтва та культурних ініціатив, заходи, спрямовані на подолання наслідків конфлікту, сприяння взаєморозумінню та співпраці між різними етнічними та релігійними групами, зміцнення правової системи та боротьба з корупцією. Зрештою, значну частину зруйнованих будівель в місті прибрали, однак через складну політичну та економічну ситуацію Сараєво все ще стикається з неабиякими викликами.
4 роки беззупинних обстрілів. Там досі видно на будівлях сліди від куль, шрапнелі, не знаю, від якихось уламків, які досі не прибрали чомусь. Вони нагадують про війну досі. Там є дуже багато місць, які ніяк не приведені до ладу. Там якийсь пустир в центрі, там парковка, якісь напівзруйновані будівлі, вони просто стоять. Соціалістичні будівлі соціалістичних часів, дуже красиві бетонні споруди цікавих форм, які зараз мало використовуються. Вони всі там обписані графіті і закидані сміттям. Тобто Сараєво таке справляє враження трохи занедбаного міста.
Після звільнення міста минуло 30 років. Зараз у Сараєві мешкають 400 тисяч людей. Під час облоги населення, звісно, значно скоротилося, але після закінчення війни поступово зростає. Боснійці відомі своєю гостинністю, і мешканці столиці не є винятком. Туристи відвідують у місті старий базар та історичний і культурний центр з османською архітектурою, вузькими вуличками, традиційними ремісничими майстернями і кав'ярнями.
А ще у Сараєві проходить один із найпрестижніших кінофестивалів у Південно-Східній Європі, який щорічно приваблює кінематографістів та шанувальників кіно з усього світу. Місто розташоване в мальовничій долині, оточеній горами. Взимку це популярні курорти серед лижників і сноубордистів. Важкий досвід війни і розподілу території все ще відчувається у місті. Під час відбудови в Сараєві припустилися чимало помилок. Попереду тут багато роботи, але все-таки перемагає надія на краще майбутнє, прагнення до розвитку та європейської інтеграції. Отже, змогли вони, зможемо і ми. Сподіваємось, ще краще. Хочеш знати більше про відбудову міст? Став вподобайку та підписуйся на наш канал.